Привіт, друзі! Мабуть, ви чули фразу, що всі хвороби йдуть з кишечника. А може, у вас просто була ситуація, коли переїли солоденьке, а на другий день виявили неопізнані червоні висипання на обличчі. Отже, якщо ви хочете розібратися, чому травлення так серйозно впливає на наше здоров'я та хочете просто почуватись краще, подивіться це відео до кінця, тому що в цьому відео ви дізнаєтесь про те, як працює травна система, які є ключові органи шлунково-кишкового тракту, чому виникають проблеми з Ш К Т, такі як гастрит, запори, дефіцити вітамінів, і навіщо насправді нам потрібна мікрофлора. Часто висловлюють таку парадоксальну думку, що процес травлення починається в голові. Але в цьому немає нічого дивного, бо саме під впливом запаху, вигляду, консистенції їжі наш мозок посилає сигнали в організм, що запускає цілий каскад процесів. Насамперед мозок стимулює роботу слинних залоз, які відповідають за вироблення слини. Коли вже їжа потрапляє до рота, тут починається її безпосереднє травлення. Ми знаємо з вами, що в роті є зуби, язик, є слинні залози. Завдяки ним ми подрібнюємо та змочуємо їжу зі слиною. А слина грає дуже важливу роль у травленні, бо в ній містяться ферменти. Ферменти – це такі помічники, це такі речовини, що розщеплюють їжу до дрібних молекул, щоб вони могли в кишечнику пізніше всмоктуватися в кров. Наприклад, у слині є фермент амилаза. Він розщеплює крохмаль. Варто пам'ятати, що слина має дуже важливе значення для подальших етапів травлення, зокрема, виділення шлункового соку. Саме тому, друзі, так шкідливо їсти на ходу, захопити якийсь там бутерброд дорогою і побігти. Дуже важливо не поспішати, коли ви їсте, ретельно пережовувати їжу, дивитись на їжу, а не в телефон, щоб травлення відразу почалось повноцінно. Чому я про це говорю? Тому що погане пережовування їжі – це одна з причин порушення кислотності шлунка. Добре, після того, як ми проковтнули їжу, вона через глотку потрапляє у стравохід. Стравохід – це така трубка довжиною близько двадцять п'ять сантиметрів, завдання якої доставити їжу до шлунка. І далі кульмінація – шлунок. У шлунку відбуваються дуже серйозні процеси з хімічної обробки їжі. В першу чергу там знову є ферменти, наприклад, пепсин. Це фермент, який розщеплює білки з їжі до пептидів. По-друге, важливо розуміти, що у шлунку кисле середовище. Як ви думаєте, за рахунок чого? Звісно, за рахунок соляної кислоти. А навіщо ж нам кислота у шлунку?
Ну, шлункова кислота відіграє дві важливі ролі в нашому організмі. Перша ініціює розщеплення нашої їжі для отримання енергії, а друга допомагає захистити нас від інфекцій, бо вона настільки кисла, що здатна вбивати потенційно шкідливі мікроби та грибки з їжі. Тож тепер ви розумієте, що важливо, щоб концентрація цієї кислоти була достатньою, але в той самий час не була занадто високою або занадто низькою, бо якщо кислотність вища, ніж необхідно, з'являються різні захворювання шлунка, наприклад, гастрит. А якщо кислотність нижча, ніж фізіологічно необхідно, то порушується засвоєння вітамінів, мінералів, перетравлення білка, бо недостатньо соляної кислоти, яка в результаті не активує необхідні ферменти. Цікаво, що між шлунком та стравоходом є такі дверцята, сфінктер, який не дає вмісту шлунка потрапляти в стравохід. Для чого? Бо там є соляна кислота, і якщо соляна кислота потрапить у стравохід, ми з вами відчуваємо печію. А в результаті це може призвести до розвитку рефлюксної хвороби. Окей, йдемо далі. Зі шлунка їжа потрапляє у дванадцятипалу кишку, і з неї починається тонкий кишечник. Там, друзі, зовсім інша ситуація, там лужне середовище, на відміну від шлунка. І, як ви могли здогадатися, між шлунком та дванадцятипалою кишкою теж є дверцята, щоб луги не потрапляли вверх у шлунок. Бо якщо вони потрапляють туди, то травмується слизова оболонка шлунка. І, як результат, виникають виразки і запалення. Взагалі, дванадцятипала кишка – це дуже важливе місце у Ш К Т, бо саме в неї виходять протоки підшлункової залози та печінки, які теж виробляють ферменти, але вже інші. Наприклад, ми з вами знаємо, що печінка виробляє жовч, яка накопичується у жовчному міхурі та необхідна для розщеплення жирів та жиророзчинних вітамінів. Ось чому говорять, що саме печінка перетравлює жирну їжу. Дуже важливо ще те, що жовч змащує харчову грудку для того, щоб вона легко проходила по довгому кишечнику. Саме тому жовч називають ще природним проносним. Якщо людина має закрепи, ймовірно, є порушення роботи жовчного міхура або печінки. Жовч має ще антисептичну функцію, тож саме вона пригнічує зростання патогенної мікрофлори та грибків у кишечнику. Тому, друзі, дуже важливо дбати про те, щоб був хороший жовчовідтік, а для цього треба пити достатньо рідини, Займатися фізичною активністю та стежити за якістю харчування. І ще кілька слів про підшлункову залозу. Підшлункова залоза виробляє панкреатичний сік, в якому є багато ферментів – трипсин, ліпаза, амилаза тощо, які теж розщеплюють білки, жири та вуглеводи. Далі наша їжа просувається до тонкого кишечника, і там завершуються процеси розщеплення та відбувається активне всмоктування поживних речовин у кров. Як це відбувається? Коротко. Це відбувається завдяки тому, що слизова оболонка тонкого кишечника утворює маленькі ворсинки, що збільшують його площу, і у кожну ворсинку входять судини та капіляри, які активно всмоктують всі речовини. Що ж відбувається далі? А далі неперетравлена їжа проходить у товстий кишечник. І, як ми з вами знаємо, саме його населяє величезна кількість бактерій. Це наша мікрофлора. Уявіть собі, вчені довели, що бактерії у сукупності складають близько трьох кілограмів ваги у дорослої людини. Навіщо ж нам стільки бактерій? Вони насправді відіграють дуже важливу роль. Вони займаються розкладанням неперетравлених залишків їжі, харчуються цією їжею, синтезують деякі вітаміни, наприклад, вітамін К, Б, беруть участь у формуванні нашого з вами імунітету. Тому нам необхідно дуже дбайливо ставитись до мікрофлори. Тут хотілося б сказати про вдумливий прийом антибіотиків лише за призначенням лікаря у крайніх випадках з подальшою роботою над відновленням нормального складу мікрофлори. Бо залишимось без вітамінів, імунітету та ще й з закрепами. І наприкінці у товстому кишечнику всмоктується вода, формується кал, який проходить у пряму кишку, і потім в анальний отвір. Дуже дякую за перегляд, сподіваюся, що ви дізнались щось новеньке про фізіологію травлення. Ставте лайк, якщо сподобалось, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики. Пока!